Приїхали сьогодні в гаражний кооператив робити другий поверх із газоблока. Сложності мільйон. Еле там поворачували тим маніпулятором в ці узкі проїзди. Він ще сюди під гору їхав, газанув, упали, дві пачки блоків побилися. Ну як побилися? Пощербилися немножко. От. Коротше, слава Богу, за годинку ми справилися. Ось гараж у нас тут уже весь повен блоками. І зараз приступимо до кладки, да? От що ти сидиш?
Многоэтажки строїв.
Отакі, да?
Да.
Ай-яй-яй. Якщо плануєте будуватись, звертайтесь, це наш профіль, ми цим професійно займаємося і з радістю вам допоможемо. ЮДКМ буд. Боремося за швидкість і за якість роботи. До нових зустрічей.